Ось, дивіться. Орки жили.
А до цього тут ніхто не жив?
Ні, це наша воєнна частина.
Ага.
Ну, їх тут хорошо, їх тут полягло, дай Боже. Їх КАМАЗами, Уралами вивозили. Ми біжимо, сипеться зверху іскри, все летить на нас на голову. Ну, навіть і не страшно було, ми розуміли, що це наші. А розгатили часть тут. Я говорю, так що ми тут пережили все, бачимо.
Так часто було?
Ой! Ну, якщо 30 разів аеропорт і часть тут гатили, то як ви думаєте?
Голови тепер нагинати двері.
Хорошо.
Це наша хатинка, де ми живемо 24 лютого. Ну, вдень ми в дворі, а вночі тут.
Так ви досі спускаєтесь сюди?
Да, ми тут спимо, ось.
Кожну ніч?
Да. Ми ще в хаті не спали.
А чого так?
Сили немає.
І за те, що кожен день летять.
Хати боїмося.
Вони так гатять, що мама дорога.
Ще боїмося, більше боїмося. У мене смілості в хату ще піднятися нема.
Закатки у вас багато.
А що все літо робити було? Зло зганяли.
Оце хто нас чув і бачив більше всіх, це наша тьотя Люда. Да. Вона це все в неї там, вона прямо возле аеропорта, возле часті прям живе. Так вона в підвалі нас і спить вже 9 місяців.
А вы слышали, что Чорнобаївка вот постоянно в новости попадала? А потом и песни, и шутки.
Но для нас это было не
Нам не весело было.
Вас це обижало скоріше, да?
Нет, чем больше внимания Чернобаевки было, тем больше мы страдали.
Після кожного прильоту погибші люди, не мирні.
Скільки у нас випадків таких було, що потрібна була екстрена допомога, але швидку не пропускали просто. І пацієнти неоднократно зверталися. Ну, то, що ми могли тут на місці надати допомогу, ми надавали.
Російські військові базувались на околицях селища. Збройні сили атакували їх точково. У самій Чорнобаївці, за оцінками місцевої влади, пошкоджено близько 20% будівель. Натомість летовище, яке знаходиться поруч, знищене повністю. Місцеві жителі, згадуючи окупацію, розповідають про жорстоке ставлення з боку російських військових.
Солдати сюди наші прийшли, він так їх ждав, він їх сильно ждав. У нас і прапор був на поготові.
А що трапилось?
Їхав З другої вулиці на трасу виїжджав.
А куди ваш чоловік їхав того дня?
До куми їхав. І каже, я недовго, я бистренько, туди і назад. А тут десь взялися ті вояки воєнні, росіяни. І піонером його броньовиком ударили прямо ось в цю сторону. У больницю одвіз один воєнний. І в 13:45 все, обірвалося життя.
Веселий був, танцювати любив, музикантом був у нас він.
Акордеоні.
Правда?
Да, він у нас на свадьбах по молодості грав много год.
На баяні. На акордеоні.
Він у нас клавішник, акордеон, клавіатура, це
Він пограничником служив в Арменії на горах.
в Алагьозі.
Угу.
А, да, і пісню співав завжди про Арменію.
Скільки йому років було?
66.
66.
Ну, получається, він місяць не дожив до свого дня рождения. Ровно місяць.
А коли в нього день рождения?
7 декабря.
7 декабря.
А.
А 7 ноября це случилось. Ровно місяць.
Все, давайте вже маршрутка буде їхати.
Николаева с бочкой возят здоровую машину.
І як тут ситуація зараз в селищі?
Нормально.
Так що вся Україна, не тільки ми одні. Ну що, виживемо. Скоро все закінчиться, виживемо. Газ саме головне, що є. Що тепло в домі. А водички наберемо. Їсти, слава Богу, бачите, привозять, допомагають нам.
Два, два. Девочки, четверка. Два макароны, вода. Игорек, давай человека.
Один.
Еще один.
У нас тут добре влаштовано. Тільки, от, на жаль, мало ліків у нас. Допомогу, да, привезли, ну, ми роздали буквально за 2 дні все, що було. Оце вже залишки в нас. Да,
Иночка, просят от давления. Еще один человек.
Нині у Чорнобаївці люди живуть здебільшого за рахунок гуманітарної допомоги. Селище, як і решта деокупованих, потребує відновлення зв'язку та електрики.